Усе мине, як проминало досі, і ця війна спаде, мов осінь. Може, як зиму, земля її всотає? Бач, людство таких воїн ще не знає. Земля втомилася до неба кликати. Вона більше не може тіла дитячі ликати. Вона була сотворена для щастя. Усе, що є на ній, божественне причастя. Все промине. І так, як є, не буде, як було, теж. Поки є люди, які пройшли війну оту звірячу, минувши сатани вогненну пащу. Вони бо не втомились до неба кликати, вони бо не втомились пайки холодні ликати. Вони ж бо люди, сотворені для щастя, усе, що є у них, божественне причастя. Усе мине, лиш не минають болі, скалічені хати і людські долі. Усе мине, лиш би земля і небо сказали, що людей їм досі треба. Вони уже втомились в закриті душі стукати, вони уже втомились тіла голодні кликати. Вони ж були сотворені для щастя, щоб ми прийняли божественне причастя. Усе мине. Лиш не минає, Боже, мале дитя у сповиточку гоже для нас знов родиться в святую ніч, і вкотре Бог сльозу пускає з віч. Він завше буде нас до себе кликати, земля розверзнеться, щоб лихо ликнути, а люди, ним сотворені для щастя, все ж приймуть миро святійшого причастя.